Доброго дня.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, а чому, ну, порушника не вживаються дії, ну, тут не можна паркуватися?
Порушник вважає, що вона не є порушницею, і наші дії неправомірні, що це
Порушник вважає, що може паркуватися.
Да, згідно закону я не повинна паркуватися на газоні, але це не є газоном.
не є газоном.
Газоном вважається е, зелені насадження, согласно.
Ну, це бульвар Шевченка.
Тут не можна паркуватися. Ви здійснили стоянку на газонах і порушили пункт правил
Ну, це не газон. Газоном вважаються зелені
Ну,
п'ятнадцять десять і.
насадження.
шановна не вважає це порушенням і вважає, що наші дії неправомірні, що ми доказуємо це.
Розумієте? Тут немає знаку. Ну, знаків тут немає. Де, де тут
Ні, так це
Знаку немає про парковку.
є знак?
бульвар Шевченка, а там є парковка біля делікату, магазину є.
Так тут парковку зробили, виставили спеціально.
І рішення, я вам пояснюю, рішення міської
Це дренажна
Бачите?
адміністрації,
система, а не, не парковка.
от це саме ми пояснювали.
Ну, це не газон.
Ну, це дренажна система. Наразі, можливо, він не виріс. Ну, ви ж розумієте, ну він не може, да.
Через те, що правопорушники заїжджають і за- заїжджають це.
Боремося.
Е, ну, я так розумію, до правопорушника будуть вжиті заходи певні, да?
Так, але вона не хоче нам надавати документи для складання постанови на неї.
Угу. І до когось, я так розумію, телефонує постійно.
Зараз дзвонив сто два, на нас викликають сто два.
Угу. <laughs> Дякую.